Друзі, всім привіт! Підводимо підсумки тижня і, як завжди, наша традиційна рубрика «Все ясно». І я, Олексій Гончаренко. Говоримо про те, про що я писав свої інсайди, Телеграм, Фейсбук, але більше, розгорнутіше, ясніше. Не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо, так YouTube просуває відео. І так, друзі, найголовніше, напевно, подія, ми тут обговорюємо з вами тільки внутрішньополітичні речі, і найголовніша подія цього тижня, я думаю, і тренд цього тижня, це те, що ви знали першими, коли я ще тиждень тому написав, що Зеленський відновив спілкування з Єрмаком, вони знову спілкуються, радяться, то сьогодні про це вже говорять всі. «Дзеркало тижня» випустило велику статтю про це, «Українська правда». Ну і, в принципі, це перестало бути таємницею. Зустрічаються в Кончі-Заспі, вже і в Офісі президента бачили, як знову з'являвся Єрмак. Зеленський продовжує не призначати голову Офісу президента, тримаючи це місце вакантним, а фактично даючи можливість Єрмаку керувати цим всім дистанційно. Тепер, знаєте, є дистанційна освіта, а тепер є дистанційне керування Офісом президента. Єрмак займається саме цим. Це, друзі, дуже погана історія з усіх точок зору. <coughs> Да, направду. Вона дійсно дуже погана, тому що, ну, по-перше, Єрмак. Стільки раділи деєрмакізації, все, але, судячи з усього, немає ніякої деєрмакізації. По-друге, це ще навіть гірше, ніж та система, яка була, бо тоді хоча б Єрмак був на якійсь посаді, і була якась формальна сторона питання. Сьогодні Єрмак просто друг президента і керує всім без жодної взагалі відповідальності, без, ну, фактично жодних повноважень. Ну так не може працювати і не має працювати система, але працює саме так. Сьогодні в Україні Офіс президента фактично в умовах побудованої Зеленським моделі ключовий орган влади без голови формального. Міністерство енергетики, ключове міністерство, напевно, друге сьогодні за важливістю після Міноборони, без міністра. Міністерство юстиції завжди одне з найважливіших міністерств, без міністра. Ну, чесно кажучи, це повний бардак. Перемовинами займається не міністр закордонних справ, а Умєров, який не є дипломатом, секретар РНБО. А замість того, щоб РНБО займалась, наприклад, ситуацією на Одещині, яку я вчора розбирав, дуже предметно, хто не бачив, подивіться, ссылку залишу Посилання в описі до відео. Так ні, РНБО Умєрова займається перемовинами, а МЗС Сибіги, не знаю, чи займаються чи чимось іншим, бо Сибіга до перемовин не залучений взагалі ніяк. Ну, в країні повний бардак і хаос, інакше це назвати неможливо. Ну, ідемте далі, що ще в нас на цьому тижні. Ну, пройшло сесійний тиждень Верховної Ради без жодних кадрових призначень. Ми тільки що проговорили, що от всіх цих відомств очільників немає і ще місяць не буде. Бо єдине, на що Верховна Рада значить, на місяць розходиться, але щоб показати начебто свою якусь роботу і вирішити суперважливе в лапках питання, це перейменувати копійку в шаг. От для цього Верховну Раду ще 27 грудня один раз зберуть, все, більш нічого не потрібно. Ну, саме головне питання, яке є в державі, звісно. Дуже не хочеться такі, знаєте, проводити паралелі, але, ну, 100 років тому отак гралися під час Української Народної Республіки, Гетьманат і інші, поміняли таку кількість валют, дизайн купюр, як що завгодно називали, чим завершилось, ви всі пам'ятаєте. Бо займатися треба, ну, ключовими речами, і це є важливим. Ну, цю річ складно такою назвати. Ситуація на Одещині продовжує бути складною. Одещина пережила цієї ночі і ранку найдовшу повітряну тривогу за весь час повномасштабного вторгнення, майже 12 годин. Ворог все робить, щоб зірвати роботу і портів Великої Одеси, і взагалі портів, і логістики, і транспорту. Поставив собі це за мету. В той же час реакція, ну, влади, ну, дуже-дуже слабка. З ППО взагалі катастрофа, і з банальним захистом. Вон там пишуть, що можна було вже той міст нам через маяки обварити мангалами цими по всій його довжині. Нічого цього не відбулося. І маємо відповідні наслідки. З хороших новин відновилося транспортне сполучення між Одесою та Молдовою через маяки. Це, безумовно, добре. Але, ну, все це насправді ситуація реально складна, друзі, ні інакше це не назвати. Ну, а які ще в нас новини? За моїм зверненням, СБУ, розглянувши моє депутатське звернення, таки вирішили відкрити кримінальну справу по факту можливої державної зради з боку Міндіча сотоварища. Відповідну відповідь я отримав, вибачте за тавтологію, на своє звернення.
Важлива історія і демонструє також певні зсуви серед силовиків, коли силовики вже не так бояться і озираються на Банкову, а починають грати в тому числі і свою окрему гру. Ну, але те, що там, як це ще назвати, як не державна зрада, те, що вони накоїли, пограбувавши країну і захист енергетики, а тепер ми всі сидимо без світла в такий час. Ну, як це все назвати, як не державна зрада, друзі, ну, я не знаю, інакше це ніяк не назвеш. От такі, друзі, головні внутрішньополітичні новини, але ще скажу про одну дуже важливу внутрішньополітичну тему – вибори. Зеленський дуже активно говорить про вибори. І дуже цікаво, паралельно з Путіним. Путін говорить, давайте вибори, і тут Зеленський теж говорить, давайте вибори. Якось роблять це одночасно. Зеленський вже говорить і про вибори в Дії, і вже поміняли, до речі, як я і інсайдив, що новим головою партії «Слуга народу» замість Шуляк стане перший віце-спікер Корнієнко. Так це і сталося на цьому тижні. І тепер Корнієнко ще буде очолювати робочу групу по підготовці до виборів. Зрозуміло, як вона буде працювати, наскільки активно, ми поки не знаємо, але запускають вони ці процеси, і це цікаво, і це показує їхні пріоритети. Зеленський, очевидно, тримає в голові можливість швидесенько провести вибори і на них спробувати переобратися. Зараз, коли частина його конкурентів не зможе приймати участь, наприклад, тому що служить в Збройних силах, тоді, коли в нього є контроль над державним бюджетом і над недержавним, тобто над общаком, який Міндіч та товариші для нього поназбирали, і коли в нього є контроль над медіа великий, і коли людям не до того, щоб розбиратися, коли їм на голову падають шахеди і ракети. Звичайно, нічого спільного з державним інтересом тут нема. Не дарма це просуває і Путін. Нічого доброго для України він просувати не буде. Але, судячи з усього, Зеленському дуже хочеться отак зараз швиденько переобратися. Я думаю, що з цього нічого не вийде. Я не розумію, як можна провести вибори посередині війни. На мою думку, тут все очевидно. Спочатку мир, а потім нормальні вибори. Нормальні, підкреслюю, а не якесь шахрайство під виглядом виборів. До речі, це все дуже небезпечно для країни. Уявіть собі, вони це зробили онлайн-голосування, росіяни його хакнуть. Я не кажу навіть, що оголосять свого переможця, але просто в людей, наприклад, не буде працювати, чи їхні голоси не зачтуться, чи якісь там дикі результати оголосять по цій частині, яка онлайн, типу, проголосувала. Так нас легітим, скільки ще прийде людей в таких умовах небезпечних, коли мільйони все одно за кордоном, мільйон на фронті, і вони не зможуть більшість з них проголосувати. Яка легітимність буде цих виборів? Так це може повністю вже, підірвати легітимність взагалі української влади. Гірше ідеї під час війни придумати собі складно. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте, а ми тримаємо стрій. З наступаючим Різдвом!